Як козаки ворожого танка пригнали. І це не казка, а фронтова бувальщина.
Ми вже їхали на танку назад, я не вірив, що це можливо. Підбити танк так можливо. Но вкрасти це неможливо.
Роман чи не найвідоміший боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. Він разом з побратимами з-під носа у сепаратистів поцупив російський танк. Цей Т-72 разом з іншою ворожою технікою дислокувався під Дебальцевим. Від бліндажів українських військових якихось 1,5 кілометра.
Вісім танків йшло, нас залишили. Ми артилерія, нас мали прикривати з всіх сторін. Нас ніхто не прикривав, ми самі відбивалися.
Вдень гірська піхота відбивала атаки, а вночі семеро бійців пішли у розвідку.
Понаблюдали, нікого не видно. Вони пішли туди. Знайшли танк. Там на танку було троє чоловік. Але хлопці з автомата постріляли, вони втекли.
Про вчинок Романа першою дізналася мати і одразу не повірила, зрештою, як і командування.
Вночі 3:30 дзвінок по телефону. Син дзвонить: «Мамо, ми вкрали російський танк». Я здивувалася, як, кажу, дитино, ви вкрали танк, та вас можуть розбити. «Ні, мамо, ми все передали по рації, їдемо на руському танку». Приїхали на позицію, поставили український прапор і все. Я кажу, ну то молодці.
Військовий трофей бійці транспортували на український блокпост. Терористи намагалися відбити втрачену бронемашину, та все марно.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Про подвиг артилеристів 128-ї бригади українські музиканти зняли короткометражний мультфільм. Мультик виклали в інтернет-мережі.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекає молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте.
Мені сподобався. Такий прикольний, сам простий, але прикольний.
Ворожого танка військові прозвали Кентом, себто другом. За військовий трофей отримали грошову винагороду – майже 50 тисяч гривень. Гроші віддали на лікування свого побратима Олександра Донецького.
Не пам'ятаю, вспишка, полум'я. Напевно, в боєкомплект потрапила чи міна, чи осколок, чи я не пам'ятаю. Тобто отримав опіки. Опіки обличчя, руки. Ну, трошки голова була печена.
Покидаючи Дебальцеве, українські артилеристи забрали трофейний танк з собою. У військову частину його, звісно, не повезли. Разом з іншою бронетехнікою залишили на базі в Артемівську. Однак нещодавно бійці дізналися, їхнього Кента вилучили і передали іншій військовій частині.
На даний момент, от сьогодні я з хлопцями спілкувався, на танку їздять другі. Оце саме обідно, що коли прийшлось, на нас танки їхали, нас мають прикривати, ми артилерія. Всіх забрали, ми самі відбивались, і кажуть, вас танки прикривають. Де ті танки? Ззаді вас. Ну як вони ззаді нас можуть нас прикривати? Це наше таке командування. Просто обманюють, лапшу на вуха вішають.
А ми тримаємося, як можемо.
За лічені дні Роман знову вирушає на схід, як і решта бійців 128-ї бригади, з вірою в перемогу і покладаючись на військову кмітливість та особисту відвагу. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.